двадцять четвертого червня дві тисячі дванадцятого року до Дня молоді в селищі Пісочин на території Рижовського парку проводилися вже традиційні змагання з велопробігу серед молоді та дітей. Учасники були ознайомлені з правилами та етапами змагань, після чого попрямували до старту. Кількість учасників склала дванадцять дівчаток та тридцять один хлопчик. Довжина маршруту становила близько трьох кілометрів. Щоб не заважати один одному, учасники змагань стартували з інтервалом у дві хвилини. На шляху у дітей були перешкоди у вигляді семи етапів змагань, на подолання яких потрібно було докласти максимум зусиль. Перший етап – «Змійка», найвідоміший, який в минулих перегонах краще підкорявся юним учасникам змагань за рахунок маневреності їх транспортного засобу. Другий етап – стрітбол, в якому майстерність проявлялась в концентрації та влучності. Третій етап – трамплін, який змушував дітей побороти в собі страх. Четвертий етап – піший хід з велосипедом у руках в умовах важкопрохідної місцевості. П'ятий етап виявився складним для найбільш молодшої вікової групи, на якому потрібно було протриматися на нерухомому велосипеді близько десяти секунд. Шостий етап змагань ускладнив завдання всім групам учасників. Діти проявили в ньому координацію рухів, силу рук та якість водіння. На ньому долалася дистанція десять метрів з відром води у руці. Найближчий етап до фінішу, сьомий, заключний, дартс. Під час підрахунку голосів суддями дітям був проведений інструктаж інспектором ДАІ Ковалем Андрієм Вікторовичем, а представник Федерації велосипедистів Харківської області Сергій Козлов роздав пам'ятки та правила дорожнього руху.
Мы для вас подготовили вытяжку из правил дорожного движения. И здесь вот собраны только правила вот
Також глядачам та учасникам були продемонстровані прийоми рукопашного бою від мешканця Пісочина та чемпіона світу з боротьби самбо Кирила Крикунова та його вихованців.
Что еще? Мельница была? Мельница была?
Ну, это как бы самые основные броски, все остальные броски это уже э, более техника такая, но это базовые броски.
Есть такое еще, но более красивый прием, это уже С выходом на болевой прием, да.
С выходом на болевой прием, да? Мягенько на болевой прием на руку.
Ух ты.
Линник Егор. Так, э, Заградский Валентин. Яременко Татьяна. Жук Ксения.
Первое место награждает голова громадської організації «Альтернатива» Кисіль Віктор Васильович.
Да, перше місце у нас велосипед.
І перше місце зайняв Олешка Кирило.
Діти в захваті, а отримані враження залишать чудову згадку про цей день – День молоді в селищі Пісочин.